Є дуже класний варіант квартири, місто Шенгін, це північна Албанія, знаходиться біля моря сто п'ятдесят метрів з прекрасними видами. Давайте я вам покажу обзор цієї квартирки. В даному випадку, значить, є бойлер, от я кажу, щось тут він трішки не працює, то можна домовлятися вже з власником. Стиральна машина, також є санузел і така от душова, в принципі, плиточка покладена, все культурно, гарно. В принципі, як для квартири цієї, це непоганий варіант. сімдесят чотири квадратних метра, вроде би кажуть по документам, але це треба перепровіряти. Місце під шкаф є. От, є також кухня, електроплита, от, холодильник, стіл один, два, три столика, в принципі, диванчик, який можна зміщати. І що ж саме шикарно, це види прямо на гірські і морські пейзажі. От, телевізор, все це, в общем, продається в комплекті. І давайте сходимо на балкончик, я зараз покажу, які тут красиві, гарні види. Значить, на самому балкончику відкриваються шикарні види. І що цікаво, що перед цим будинком нічого вже не забудується. Тобто це восьмий поверх, от пляж, ну, можливо, сто двадцять метрів, сто п'ятдесят це якщо дойти. Там класна локація, сосни ростуть прямо біля пляжа, справа гірські пейзажі. Місто активно забудовується і а, ця, цей будинок, в принципі, він е, е, хороший, от він новенький, в спокійному місці. І, до речі, дуже, в принципі, така от класна локація. Е, геолокацію я вам скину потім. Є ролети, от тут, і прям вихід на балкон, то це можна закривати. І ця квартира, вона не тільки для відпочиваючих, да, от, і не тільки як інвестиційно можна, а і використовувати для життя. Тобто повноцінна, в принципі, житлова квартира. Давайте я покажу вам саму спальню. От в спальні є кроватка, от є шкаф, тумбочки, зеркала. Тут можна, в принципі, розмістити ще полочки різні. І з вікна відкривається також шикарний вид на море. Якщо кого зацікавила ця квартира, номер телефону закріплюю під відео. Підписуємось на канал, подивіться інші відеообзорчики про Албанію, от, і, по суті, самі обзорчики квартир. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.